Ну що, у нас знову не бите, не крашене, але, судячи з нової кількості, трішки угашене.
Господи, допоможи.
Сьогодні в нас буде і борщ, і помада Франкенштейна, і пиріг до дня народження, і ще дуже-дуже багато всього, що чекає на свої перші тицькання і мазюнькання. Всім привіт, шановне панство! Зараз ви дивитеся другу частину моєї теми для відео «Не бите, не крашене» про мої продукти для губ, які я ще жодного разу не використовувала. Якщо я не завтикаю, десь отут буде посилання на першу частину «Не бите, не крашене», щоб ви могли подивитися, які продукти я вже показувала там. Сьогодні засобів буде більше, ніж минулого разу.
Остановитесь!
Вони, мені здається, будуть навіть трішки цікавішими, але я сподіваюся, ви не будете на мене гніватися, бо декілька з цих продуктів я буквально по одному разу вже використала, але ми сьогодні з вами подивимося на них ближче. Наприклад, ось це, що в мене зараз на губах, мені дуже подобається цей тандем, скажімо так. Я його використала з тих засобів, які ми зараз будемо з вами дивитися. Але про нього я розповім, напевно, десь вже в кінці відео. І знаєте, щоб не розтягувати все це на цілий день, ми зараз з вами починаємо з козирей. Починаємо з борщу. Коли я тільки побачила, що українського бренду Mermade вийшов блиск для губ, який називається борщ, я одразу зрозуміла, що воно мені треба. Не знаю навіщо, але воно мені треба. І от нещодавно я нарешті його придбала, і його ще я не використовувала. Зараз будемо дивитися, що це взагалі за колір. Ну, що я вам скажу? Я не знаю, чесно кажучи, до чого тут борщ. Відтінок дуже красивий, але він сливовий. В моєму маленькому світі, знаєте, борщ не такого кольору. Це не робить цей блиск поганим. Я просто не можу провести для себе алегорію з борщем. Пахне він, знаєте, чимось таким солоденьким. Я б більше сказала, що якимсь пирогом сливовим чи, можливо, компотиком якимось. Чому борщ? Я не розумію. Але блиск надзвичайно гарний, я обов'язково буду ним користуватися, бо цей відтінок – це щось просто якесь неймовірно красиве. Але якщо ви знаєте, чому це борщ, будь ласка, напишіть мені, бо може я щось в цьому житті не розумію. Далі на черзі у нас ось така красива гарна помада від Wet n Wild. Скажу чесно, від цього бренду в мене ніколи ще нічого не було, і з'явилося вона в мене лише тому, що мені схотілося щось спробувати. І помада – це завжди такий, знаєте, простий, легкий і недорогий спосіб познайомитися хоча б з якимось продуктом бренду. Я не можу спокійно дивитися на ось ці губи, бо мені постійно нагадують такі губи на помадах помади від Pat McGrath. Відтінок супер красивий. Я не знаю, як його описати, але він такий якийсь кремово-ягідно-сливовий. Не знаю. Давайте подивимося, як він буде на руці.
Але в стіку він дуже красивий. На руці він також дуже красивий, він такий самий, як в стіку. Він мені дуже подобається, він такий, знаєте, сатиновий, кремовий, легенький, м'якенький. Тобто це буде зовсім не конфліктна помада. Я думаю, на якийсь більш темний олівець вона буде просто супер. Так, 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 я та людина, яка жодного разу не пробувала ось ці олійки для губ від Lamel. Як так вийшло, я вам скажу, я була абсолютно впевнена, що я можу без неї обійтися. В мене тих олійок, тих блисків, того всього не отак, а отак. Але я прийшла в Єву, в Єві акція, вона мені вийшла десь сто п'ятдесят гривень. І хто я така, щоб її не спробувати, правда? Я взяла собі саму відтінку Cherry Cola, бо я люблю такі, знаєте, більш темні якісь блиски, більш темні олійки. І щоб вони були не якісь такі барбі рожеві, бо мені вони абсолютно не пасують. І я от дивлюся на руці, воно абсолютно не має жодного сенсу, що воно в тюбику якесь темне. Ну, нагнала трішки, да? Мені подобається. От навіть з урахуванням того, що ось тут воно темне, а ось тут воно ніяке, все одно за рахунок якихось ось цих дуже таких цікавих блискіток, воно виглядає не як звичайна олійка там з якимсь шимером, а так, знаєте, якось більш цікаво. Тобто використовувати її мені хочеться. Це не прохідний якийсь буде продукт, що воно, хай воно валяється. Ні, оцим я буду користуватися, тим більше я люблю бренд Lamel, тому, ну, в принципі, я не шкодую, що купила. Ось це, знаєте, це перлини моєї колекції якихось косметичних засобів, якими я не те, що не користувалася, які я взагалі колись купляла. Колись ще у минулому житті, до початку повномасштабної війни, бренд Makeup Revolution випускав колекцію, присвячену жаху перед Різдвом. Це один з моїх найулюбленіших мультиків. Я трішки притрушена на цей мультфільм. І коли я побачила, що є отакі блиски для губ в Україні в нас і можна їх купити, мені було абсолютно байдуже, яких воно буде кольорів, яких воно буде ароматів і всього іншого. Я купила от то, що було, те й купила. Я раділа, як скажена, і, чесно скажу, радію до сих пір. У мене тут намальована Саллі, а ось тут Угі-Бугі. У Саллі це рожевий відтінок, у Угі такий золотавий. Я приблизно навіть не уявляю, що могло б трапитися в моєму житті, щоб я намазюкалась отаким блиском для губ, але мені максимально кришталево пофігу, бо це жах перед Різдвом, тому мені подобається. Ну, коротше, що ми маємо? Ось це в нас Саллі, а ось це в нас Угі-Бугі. Ось цей відтінок Угі мені нагадує, знаєте, пам'ятаєте фільм «Мумія», там, де Анксунамон була намазюкана чимось таким золотавим по всьому тілу? Ось це дуже схоже. На губах я його не можу уявити ні в кого, окрім Клеопатри, чесне слово. Але, ну, я вже сказала, що ось це заміняє мені сенс ось цього. Зараз буде така, знаєте, важкенька артилерія, і це шість помад від Patricia Ledo. В мене, знаєте, є така Своєобразна звичка, що коли у Patricia Ledo виходить якась нова колекція, і я про це дізнаюся, я йду і купляю собі з неї помаду. І це не тому, що мені нічим фарбуватися, це просто якась, знаєте, манія колекціонування. Я думаю, ви бачите, що я трішечки добрий вечір на цю тему. І от колекціонування помад від Patricia Ledo – це також таке, знаєте, підтримка душевного равновесія. Ось це помада з лінійки Малахіт, і якийсь період часу це був мій найулюбленіший відтінок помади. Дивіться, вона дуже красива, вона дуже кремова, і я ним користувалася. Доволі активно, але все ж таки через якийсь час вона мені набридла. Дивіться, до речі, хопа, воно магнітне. У них дуже красиві пакування у Patricia Ledo, за це їм величезний лайк і серденько на додачу. Ось мені подобається, от малахітова ось ця е, колекція, вона була дуже красива, і я дуже рада, що помаду я в собі встигла вхопити в тому відтінку, в якому я хотіла. Ось це була лінійка Бамбук, і якщо я не помиляюся, в мене з цієї лінійки був консилер, пудра і ось ця помада. Це помада непроста, вона з бальзамом всередині. Якщо вам видно, от бачите, ось ця біла цяточка, це бальзам. Вона дуже зволожуюча, вона приємної консистенції, ось такого відтінку, але все ж таки трішечки вона не моя. Чи може я з відтінком не вгадала, чи може мені надто багато ось цього, знаєте, чогось зволожуюче жирного на губах, але для колекції ок, але ще раз ось такий відтінок ось цієї помади, скоріш за все, я б собі не взяла. Ось це в мене в руках помада з лінійки Тренд. В неї дуже цікаве пакування і дуже цікаво, що тут є дзеркальце. Мені здається, якщо таскати цю помаду із собою в сумочці, там на роботу чи будь-куди, цьому дзеркальцю дуже швидко прийде труба. Але, ну, ідея непогана. Над дизайном тут заморочилися так, що ще й щоб дістати помаду, треба зробити ось так, натиснути зверху, вона виїде знизу, і тільки тоді ти вже отримаєш ось цей скарб. Ось такого вона відтінку, я її щойно використала вперше. І я можу сказати, що вона напівпрозора, така кремова, красива, симпатична. Але, чесно кажучи, коли я дивилася на ось цей е, рефіл, коли я бачила тестер, я, чесно вам скажу, я була впевнена, що вона буде більш насичена. Але окей, така помада, вона теж потрібна десь, знову ж таки, в сумочці, коли в тебе немає дзеркальця, є ось тільки ось це дзеркальце для мишей. Мазнула, побігла, і тобі, і тобі не треба вимальовувати якийсь там контур там, чи ще щось.
Все, намазюкалася, побігла далі жити це прекрасне життя. Це в нас помада з доволі таки, знаєте, відносно свіженької колекції. Вона називалася «Градієнт». Тут теж такий, знаєте, я обрала собі дуже красивий такий винний відтінок. Зараз спробуємо, але чесно скажу, я не дуже люблю помади, які ось такі скошені. Мені більш подобаються такі класичні помади, але ось цей відтінок, знаєте, він мені дуже нагадує попередні два. Тому, ну, можливо, я віддам. А, ні, не віддам. Не віддам, це ж колекція. Буду користуватися всіма, поки не завоняються. Як завоняються, не буду їх відкривати, і хай вони просто в мене красиво стоять. Прекрасний план, надійний, як швейцарський годинник. І пакування тут, до речі, також магнітне. Па-бам! Ось це пакування, воно просто вкрало моє серденько одразу, коли я його побачила. Це Queen Collection, якщо я не помиляюся, як воно називається. Тут навіть тиснення на самій помаді, ось таке, бачите, в клітинку. Мене, знаєте, одразу чомусь відносять думки до серіалу «Хід королеви». Якщо ви не бачили, подивіться, бо серіал реально дуже такий, знаєте, захопливий. Ось така в нас гарна червона помада. Я коли не знаю, якого кольору купити помаду від Patricia Ledo, я йду і купляю собі червону, бо з нею я точно не прогадаю. Відтінок мені подобається, пакування вогонь. В принципі, а що ще треба від помади? Ну і зірка моєї колекції зараз від Patricia Ledo. Ось така помада, бальзам, блиск, чи Господь її святий зна, що воно таке. Колекція Магнетік, чи якось так воно там називається, я не дуже пам'ятаю. Мало того, що пакування ось таке гарне, але ось там всередині, боже, таке відчуття, знаєте, що хтось взяв отой різнокольоровий дощик з ялинки, порубав, як скотиняка, на маленькі шматочки, залив у желе і зробив ось цей бальзам. Ви щось бачите? І я нічого не бачу, а воно там є. Виглядає воно ніяк, на запах воно ніяке, але за те, що воно настільки красиве, я чесно скажу, я згодна навіть терпіти, що воно не робить абсолютно нічого. Воно красиве, воно недороге, воно для мене колекційне. Все, спасибо, пожалуйста. А ось це, та Бог з ним, мені є чим фарбуватися. Робила я нещодавно замовлення на Єві, і якось мені попався в якомусь розпродажі ось цей блиск від Focallure за п'ятнадцять чи чотирнадцять гривень. Відтінок у нього, м'яко кажучи, взагалі не мій. Це така, знаєте, трішки побита життям цеглина. Але за чотирнадцять-п'ятнадцять гривень, до речі, там була знижка через те, що пакуваннячко було коцане таке, наче його собаки гризли вдвох. Я абсолютно з цим брендом не знайома, я навіть не знаю, яка в нього цінова політика. Тому взяти, спробувати цей блиск, ну, типу, ок, чотирнадцять-п'ятнадцять гривень, ну, Навіть якщо мені не сподобається, ми вже з вами знаємо, куди воно піде. От як знаєте, в камеру дивлюся, наче й непогано. Як отак дивлюся, ні. <laughs> Ні, я, звичайно, спробую його носити, я його спробую під різні макіяжі, але, ну, ось тут, там, де я дивлюся разом із вами, красиво. Але на собі я його не уявляю, бо він для мене такий, знаєте, занадто теплий. А я з такими теплими кольорами виглядаю як трішечки дуже хвора людина. Ну що, <laughs> я вам обіцяла помаду Франкенштейна. Хоба! Це Sheglam. Чому це помада Франкенштейна? Зараз я спробую вам розказати свою логіку. Коли я її побачила, мені, знаєте, одразу прийшла в голову якась алегорія з Віктором Франкенштейном, який з різних шматків тіл зробив свого, власне, монстра. Ось, я думаю, цей монстр – це буде щось на кшталт ось цієї помади від Sheglam. Її я ще жодного разу не використовувала. В неї ось така конструкція, знаєте, мені нагадує... А, воно, а, воно викручується, я думала, воно просто знімається. Мені нагадує, це колись в дитинстві були такі чи олівці, чи ручки, чи фломастери, не пам'ятаю. Я не можу її відкрутити. <laughs> Я не знаю, таке відчуття, що воно... Ага, все. Що воно чи присохло, чи приклеєне, чи Бог його зна, що з ним ото трапилось. Ну, власне, хоба! Росомаха на зв'язку. Ось так виглядають ось ці чотири малесенькі, такі малесенькі е, помадки. Я, до речі, купляла цю помаду ще, знову ж таки, до Нового року. В неї теж була розідрана в шмарклі просто упаковка. Я не знаю, що з неї робили, я не хочу знати. Але мені ось ці помадки е, дісталися менше, ніж за триста гривень, десь гривень за двісті п'ятдесят. Тому я так подумала і думаю, а чому не познайомитися з брендом, маючи чотири відтінки помади за таку ціну? Що я вам скажу? Я щойно затестила їх на руці ось в такому порядку. І можу сказати, що от, от сто відсотків я впевнена, що ось цей і ось цей на мені це буде дуже погано. Це буде дуже-дуже-дуже погано, а ось цей і ось цей, в принципі, я думаю, мають бути окей. Я, звичайно, спробую їх всі, можливо, в Instagram якось зроблю рілс, там, де я змінюватиму ці помади на собі. Якщо вам цікаво, підписуйтеся на мій Instagram, я залишу посилання у інфобоксі. І, будь ласка, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, якщо у вас є якісь питання, чи побажання, чи Бог його зна, що ви там захочете мені сказати, обов'язково пишіть. Я дуже тішуся, коли ви проявляєте якусь активність, бо для мене це такий, знаєте, поштовх робити щось далі. Ну, по-перше, це красиво. Це в нас помада від Makeup Revolution. Я, знову ж таки, її не обирала собі сама, її колись мені прислали в якомусь там секретному боксі, я не знаю там в чому. Вона дуже красива, вона дуже гарна в пакуванні. Але колір, Ні. От дивіться, в мене навіть от позаду мене, в цьому всьому різноманітті кольорів, немає такого яскравого кольору. Як його мазати на губи, я не уявляю. Давайте хоча б подивимося, як воно буде на руці. Знаєте, я не впевнена, що я маю тут щось казати. Мені здається, що цей колір, знаєте, для сторічної бабусі, яка ще вірить в принця і в підвищення пенсії. Я не знаю, куди його носити, я не знаю, як його носити, я не знаю навіть, кому він пасуватиме. Але, ну, ну, ну давайте чесно, ось так краще, ніж ось так. Знаєте, навіть мені іноді важко пояснити свої рішення. Ви бачили, скільки в мене ще жодного разу не використаних продуктів для губ. Я вам не показувала, скільки в мене вже використаних продуктів для губ. Але нещодавно я пішла в Єву і вийшла з ними. З трьома. Одночасно. Не надо ругатися, знаєте. В мене є виправдання. В мене був поганий настрій, в Єві була акція один додати один дорівнює три, і ось ці три блиски для губ мені вийшли разом в сто двадцять дев'ять гривнів. Це блиски для губ від Essence, лінійки Juicy Bomb, і це відтінок щось там про лічі, це відтінок щось там про гранат, і це відтінок щось там про пиріг до дня народження, не знаю, якось так. Ну, бачите, да? Ось цей верхній, це лічі, тече як скотиняка. Я його розумію, мені теж хочеться зараз плакати, бо я вже вморилася. Ось це той, що з гранатом, а ось це, це той, що пиріг до дня народження. Я, з вашого дозволу, витру ось це, що попав, що воно тече, воно мене бісить. Напевно, більш за все, мені подобається ось цей, той, що до дня народження. Тут дуже багато блискіток, вони такі, знаєте, рожево-фіолетово, навіть трішки зелененькі. Ось цей теж дуже непоганий. А чого ось цей так тече, я не розумію. Я не уявляю, як його носити на губах, якщо воно буде ото на вусах все і на бороді. Думаю, він, скоріш за все, піде ото в зрительний зал. Але ось цей, я думаю, він буде дуже гарний, особливо на сонячному світлі. Крутя. Без титанів косметичного ринку ми ніяк. І сьогодні це в нас Glam Bee. У мене є ось така рідка помада і ось така. Це відносно така більш-менш свіженька новинка. Ось це я навіть не пам'ятаю, коли я вперше її побачила. Чому я взяла? Бо було один дорівнює два. Я люблю акції від Glam Bee, знаєте, купи один, отримай другий в подарунок, купи два, отримай ще два в подарунок, купи десять, отримай квартиру, купи п'ятдесят, отримай відсрочку. Ось цей верхній колір, це в нас ось така помада, це Wings.
Скоріш за все, це рідка версія помадки, яку я показувала у минулому відео, така, знаєте, з дуже красивим тисненням, з метеликами. Ось цей колір мені дуже подобається, я його скоро, напевно, почну носити. Настрій вже, знаєте, такий осінній-осінній, і нігті червоні, і силянка червона, і очі від недосипу червоні. Тому ось цей відтінок, я думаю, він буде просто, ну, просто клас. Ось цю помаду у п'ятому відтінку, ось він такий дуже гарний, я купляла взагалі всліпу. Тобто, коли я прийшла її купити, в Єві ще навіть не було на неї тестерів. Я не шкодую, що взяла саме ось цей відтінок, знову ж таки осінь, хочеться чогось такого красивого, прекрасного, а потім буде зима, навіть тоді я, знаєте, дуже люблю ось ці там червоні такі винні кольори. Новий рік, Різдво, це все мені дуже подобається. Тому, ну, я вгадала з відтінком, мені подобається. Обидві ось ці помади від Glam Bee я буду носити сто відсотків. У цьому відео ми також не обійдемося без бренду Bourjois, але цього разу в нас не рідка помада, а ось така помада в олівці. Я її купляла разом із тією рідкою помадою, яку показувала у минулому відео. Це дуже красивий відтінок, я пам'ятаю, це була акція один плюс один дорівнює три на всю декоративну косметику в Єві. Я тут брала якусь туш і ось ці дві помади. Це дуже красивий такий глибокий червоний відтінок, правильний такий, знаєте, навіть, ну, не дуже класичний, але дуже мій. Мені подобається. І знову ж таки, боже, я не знаю, скільки взяти, де взяти стільки губ, щоб носити стільки красивих помад. І знову червоне, і знову звиняйте, вибачайте, але я таки люблю, нічого мені не зробите. Це моє перше знайомство з брендом Пастель, і я одразу вирішила взяти собі і олівець, і помаду, щоб робити таке, знаєте, ліп-комбо, чи як там його, боже, називають, я не знаю, мені таке не подобається. Олівець е, доволі такий, знаєте, не можу сказати, що м'якенький. Помада мені, звісно, подобається найбільше з цього комбо, бо вона така, от вона реально класично червона. Олівець, я думаю, пасуватиме до неї добре. Помада матова, вона застигає доволі швидко. Ну, обов'язково носитиму, але я думаю, навіть якщо зверху покривати ось тим блиском від Essence, в якому блискітки, це буде вообще пісня, праздник і шедевр. Ну от, власне, ми з вами і дійшли до продуктів, які в мене сьогодні на губах. По-перше, можете мене привітати, я нарешті познайомилася з українським брендом Unico. Я вирішила почати своє знайомство з цим брендом з олівчика для губ. Я хотіла у відтінку Діва, але я приїхала, його не було в тому магазині, де я купляла. Був у відтінку Idol, Idol, я не знаю, як правильно. Це також дуже красивий такий правильний Прохолодно-коричневий відтінок. Я не знаю, чому я вирішила намалювати якусь кардіограму комара, але, ну, как би, що маємо, то маємо. Мені дуже сподобався цей олівець на губах, я його трішечки підтушувала пальцями. Я сто відсотків буду ним користуватися, буду перекривати його якимось блиском, і в тандемі це буде дуже-дуже красиво. Сам по собі олівець також вау. Реально, я не шкодую абсолютно, що взяла ось цей відтінок. І мені тепер, знаєте, ще більше цікаво познайомитися з іншими продуктами цього бренду, бо якість цього олівця мені, боже, свиня засралася. Коротше, олівець мені сподобався. А ось тут я попрошу, знаєте, понять, простіть, коли я зараз повторю ось цей мем, бо я купила собі ще один ліпер від Lipss. Я настільки закохалася в якість ліпера кофі, що одразу мені схотілося ще собі який-небудь, і от одразу я собі вибрала ось цей um, Smells like money. Скажу вам чесно, жодного разу в житті мені не було цікаво, як пахнуть гроші, але як воняють руки після монет, я здогадуюсь. На щастя, цей ліпер пахне зовсім не так. Аромат у цього блиску, він такий, знаєте, між кавою і димом, напевно, не знаю. Мені він трішки нагадує шоколад Міленіум, який дев'яносто дев'ять відсотків какао, який пахне смаженою землею просто. Отут колір такий, знаєте, він щось, щось середнє між цеглиною, вишнею і кавою. Не знаю, як його описати, але мені він подобається. Зараз я його вже трішечки з'їла, поки розмовляла, але на губах він виглядає дуже класно. Я зовсім не, ніде не мазюкала на себе цей блиск, але я прийшла, я купила саме його, і я не, не прогадала ні на секундочку. Оцей, ну, це, напевно, не знаю. Я навіть не знаю, який мені більше подобається, цей чи кава. Ну що, ми з вами перемогли ще одне відео про продукти для губ. І на цьому тема «Не бите, не крашене» про продукти для губ в нас закінчується. Якщо ви подивилися це відео, я вам дуже вдячна. Якщо ви ставите лайки, коментарі, підписуєтеся на цей канал, я вам вдячна просто в мільярди разів ще більше, бо для мене це дуже важливо, як я вже казала. Це для мене стимул, поштовх і якесь, знаєте, таке натхнення. На цій радісній ноті я кажу вам до побачення. Ми побачимося в наступних відео. Ще раз дякую за перегляд. Бережіть себе, бережіть одне одного і все буде добре.